Священномученик Олександр Щукін народився 1891 року в Ризі в сім'ї священника отця Іоанна і його дружини Єлизавети. У родині було семеро дітей. Діти отця Іоанна з задоволенням гралися, лише Олександр не брав участі в іграх. Він ріс тихим, скромним, слухняним і ніколи не переступав волі батьків. Поки брати і сестри грали, він замикався в кімнаті батька і молився. Олександр не мав від природи похмурого норову, але серце його було налаштоване наслідувати стародавніх подвижників, для яких сміх був виразом зухвалості і гріховної нечистоти. У майбутньому він хотів бути священником. Олександр навчався у духовній академії, яку закінчив 1915 року. Після цього він приїхав до Нижнього Новгорода, де тоді жив його батько з сім'єю, і вступив викладачем до тамтешньої семінарії. Настав 1917 рік, для православної церкви прийшов час випробувань. Як випробовуване вогнем злато, церква виковувалася у вогні мирської злоби і збурень. Олександр став просити батька благословити його на чернечий подвиг. Отець Іоанн сумнівався, чи витримає Олександр хрест чернецтва в такий бунтівний час, коли все церковне попирають і знищують. Помолившись, батько благословив його їхати у Троїце Сергієву лавру. Він прийняв постриг з ім'ям преподобного Олександра Свірського. 1918 року нижньогородська влада заарештувала отця Іоанна. Півроку він був ув'язнений, захворів, був відпущений і прийшов додому ледве живим. Після звільнення отець Іоанн став служити в селі Лисково, і невдовзі до нього приїхав його син. Деякий час батько і син служили разом, поки ієромонах Олександр не був висвячений на єпископа Лисковського. Святий Олександр був чудовим проповідником та добрим наставником. Сам найбільше шануючи чернече життя і скорботно збираючи в душу тепло благодаті, він у цьому дусі наставляв і своїх духовних чад. Деяких він посилав у Дивєєво, а потім, якщо вони виявляли схильність до чернечого життя, давав на те своє благословення. Владика служив у Макаріївському монастирі. Часто він їздив помолитися до монастиря Старі Мари, де була шанована ікона Троєручиці. У Макар'єві владика Олександр організував викладання закону Божого дітям 10-13 років. Воно тривало близько року, після чого було припинене владою. Наприкінці 1920-х років єпископ Олександр був заарештований і відправлений до Нижньогородської в'язниці, де опинилося тоді майже все нижньогородське духовенство. Владику звинуватили в тому, що він, як ідейний противник радянської влади, шляхом виголошення проповідей з антирадянським ухилом прищеплював свої контрреволюційні переконання населенню і в одноосібних бесідах проводив відверту антирадянську пропаганду на теми про безчинство комуністів-безбожників.
Маючи відданих йому ченців і черниць, давав їм вказівки, як боротися з безбожниками, розсилав їх по селах як місіонерів, не зупиняючись перед відкритою боротьбою з культурними установами держави. Священномученика Олександра було засуджено на 3 роки ув'язнення в концтаборі. Його відправили на Соловки, де він працював спочатку сторожем, а згодом бухгалтером. Після закінчення строку ув'язнення влада не дозволила йому прибути до Нижньогородської єпархії. Владика отримав призначення до Орла. Там він був возведений у сан архієпископа. Церква в ті часи зазнавала нещадних гонінь, православних заарештовували і розстрілювали. Відвідувати храми ставало небезпечним, це розглядали як державний злочин. Страх бути заарештованим охоплював дедалі більше людей. Церкви порожнішали. Владика Олександр став проповідувати, і храми почали наповнюватися народом. Бачачи пожвавлення релігійного життя у місті, чекісти стали підшукувати звинувачення проти архієпископа. Якось надвечір до нього прийшла людина і сказала, що влада вирішила звинуватити його в підпалах у місті. Вже є лжесвідки, все звинувачення готове. Якщо він цієї ночі не поїде, то буде заарештований. Архієпископ поїхав до Нижньогородської області та оселився в селі Семенівському, де прожив півроку. Наприкінці 1936 року владика Олександр отримав призначення до Семипалатинська. У серпні наступного року його було заарештовано. Під час слідства архієпископ тримався мужньо, не погоджуючись і не підписуючи жодного із нав'язуваних йому обвинувачень. Його звинувачували у шпигунстві та в контрреволюційній агітації, проте він рішуче все заперечував. Коли владику запитали про знайомих, він відмовився їх називати. 28 жовтня 1937 року трійка УНКВС винесла постанову про розстріл архієпископа Олександра. Через 2 дні священномученика було розстріляно. Усім близьким, хто цікавився долею владики, влада відповідала, що він засланий на 10 років без права листування. Через 10 років їм відповіли без уточнення місця і часу, що він помер у таборі.